22-й рік. Триває пекельна війна, а в старовинній хаті, якій більш ніж 120 років, під домотканим рушничком спочиває мумія Ілліча.
Пропаганда була сильна.
Там воно вище знімає.
Дивіться, як буває, просідає піч. Ось стіна, стінка печі. Жах, просто просіла повністю майже. Завжди я знімаю, тут на мене поцілили з усіх сторін.
Вітаю вас, шановне панство. Шлю привіти із Старих Бабанів. Нарешті випала нагода вирватися в село і зайнятися чимось цікавеньким. Цього разу вперше пробуватиму коптити смаколики на садибі, і тому не упускатиму можливості поділитися цим з вами. Да. Джек, привіт.
Привіт. Собака не зла?
Хазяїн!
Можна потурбувати? О! Ха-ха-ха!
Я чай п'ю.
Ти чай п'єш.
О, хто прийшов?
Ха-ха-ха!
Дімон! Боба, привіт! Неочікуваний подвох.
Привіт, радий бачити тебе.
Привіт. Куча життєвий.
Що, як твоє життя?
Як? Оце.
В хаті тепло?
Ну, ні, ну потухло, але дров наносив.
У тебе рибу можна придбати?
Щас.
Да. Чи це...
Так.
Да?
Так.
Бо я їду з Коля
Амур, короп.
толстолоб є?
Ні, на жаль.
Придеться коропа брати, да?
Короп. Амура.
Амура. Ти мені як рибак, значить, може, мене підкоригуєш. Я просто перше, що мені прийшло в голову, толстолоб, закоптити.
Ну, амур. Якщо з нього сільотка виходить краще, ніж з толстолоба, то можливо він буде кращий і у коптінні, якщо поняв.
Угу.
Якщо, ну я рекомендую, якщо робити сільотку, то краще з амура. Воно як, ото як ти.
Угу.
Що ти? Баструма, да?
Да-да-да.
Ото було бомба, то як мармелад він такий виходив, поняв?
Ага, зрозумів тебе.
Ніч наловив, але рибаки можна вже ловити.
В тебе є, да, запаси? Угу.
Рибаки вже на льоду.
То це круто.
Сьогодні вже і сезон відкрив один молодецький, провалився.
Уже.
Так, є, амурчик є. Ну, це якщо хочеш закоптити вдома щось налаштував якусь капцамблю.
Я тобі вже потім покажу.
Ага, я в бочки коптив.
І як?
Нормально.
Скільки часу ти його...
Ну, то в мене вийшло воно як гарячого коптіння, висока температура була.
Угу. Угу.
А так, то можна, мабуть, довшу треба канаву для диму робити, щоб він охолоджувався більше, поняв?
Угу.
Тоді воно виходить. Крепко солові, воно там пару ночей та й вже просолилося. Воно в залежності, якими шматками ти його поріжеш.
Потім помив його і туди, да?
Помив, в маринад, ну це ні, це не потрібно. Але можна геть в сіль додати якісь там духмяні якісь, ну, у кожного свої рецепти там уже.
Спеції.
І можна біленькі сілі, ну, якщо працюєш там, або якісь там. Ну тут багато, коротше, тактів різних.
Ну, але акумулятора вистачає з головою на світло, да? Чи там телефон зарядити?
Дуже хороші коти. Люди брали і не шкодують, відразу ходять на садочок, граються.
Чули? Кому треба коти, є Сірко і є Спартак.
Ася там уже нею не можуть нахвалитися, яка гарна кицечка, це їхня сестричка.
То ви десь читали про прошуто, я бачу, у вас є знання, ви хвилюєтеся.
Міхон. Гарно тут у тебе. На ставку вже є рибаки. По голосу чуємо, що один бабанський, а двоє з Молодецького. А, з Бабанів вже пішов. Пішли покажеш.
Нічка сонце, нічка землею посвячена, вітром овіяна, любов'ю вкута, духом покрита, прозора цілюща крига. О,
Вона є. Міхон знає, як по льоду ходити. І я не хочу ризикувати. Я просто бачу, як хтось ось пройшов. Це вам не на базарі, тут не вибереш пальцем мені отого, будь ласка, чи більшого, чи меншого. Знаєш, я його побачив і думаю, може мені його і вистачить одного. До речі, якщо звернете увагу, то біля нього така доріжка із уламків криги, які знову замерзли.
Білі.
Білі руки від білого амура.
Да. Так, торба є? Отако. А що це за згусток?
Що там за якась сколопендра плаває?
Не знаю. Це щось мене лякає. Щас. Що це таке?
Ну і, звісно, я ж не міг минути стороною тему воєнних дій і допомоги армії. І нагадати вам, що розслабляти булочки ще зарано. А це значить, що ми маємо продовжувати активно підтримувати нашу армію. Ми минулого разу придбали дрон, який вдало справляється зі своїми завданнями. Цього разу мій знайомий, який від початку війни дуже активно допомагає нашим бійцям, зараз збирає на тачку і потребує допомоги у зборі коштів. Тому я залишаю посилання на баночку під відео. Сподіваюся на вашу відповідальність, на вашу небайдужість. І черговий раз нагадую, що навіть 10,5 гривень краще, ніж нічого. Дякую усім, хто продовжує допомагати армії. Дякую армії, дякую волонтерам і медикам, які дбають про здоров'я наших військових. Тримаємося, робимо все можливе для перемоги і чекаємо на неї.
Дімон, коротше, твій дрон, покажу його тобі. Де він? Он, бідний, дивись, він весь в інії. Ну він сьогодні сразу кинувся в бой. Реально, ну, нормально він двіжуху побачив, без підготовки. Другі дрони літають місяць і такого не бачать, як твій в перший же свій робочий день. Побачив нормально. Коротше, такі влучання класні були. Все, дякую тобі, Дімон, дякую твоїм підписникам.
І всім українцям за підтримку.
Отже, як ви здогадалися, сьогодні я займаюся на садибі копченням. Вперше пробую. Хотіли зробити це за зразком холодної методики, холодного копчення, але в зв'язку з перебоями електроенергії мусимо вдаватися до гарячого копчення, хоча і цей варіант не буде наближений до очікуваного, бо кожні 3 години вимикатимуть світло, риба остиватиме, потім знову я її вмикатиму, вона нагріватиметься. Але я все одно сподіваюся, що результат нас не розчарує, ми обов'язково з вами з ним поділимося. Минуло майже 3 години. О, вона пожовтіла. Це треба бачити вживу. І ну що, залишаємо її ще на пару годин. Так точно до вечері може буде. Рибка набуває неперевершеного вигляду і бентежить шлунок, викликає апетит, але ми ще її хочемо потримати довше.
Застеляйте столи та й сай килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Будьте здорові в вашій хаті! Та всього найкращого та миру вам!
Ласкаво просимо.
Отже, 4 години ми мали світло, потім світло пропало, все стало. І, на щастя, лише 2 години ми були без світла. Отже, зараз 9 година вечора, ми розпочали о 2-й, на 2 години нам вимикали світло, була вимушена пауза. 54 градуси, зараз тут тирса догоріла. Да, до речі, догоріла майже до кінця. Але подивіться, яка темна, апетитна рибка нас чекає. Вона ледь тепленька, але здається, наче вона з печі. Принаймні виглядає, наче ми її не тільки прокоптили, а ще й добряче підпекли. Хоча, як я казав, температура була 54 градуси. Краще всього дати рибі полежати нічку в холодильнику після копчення. Але ми не будемо довго чекати і одну, а то й другу зараз скуштуємо. До речі, щодо коментарів стосовно рибки, то тут просто забракло слів і не лишалося нічого, крім плямкати і насолоджуватися цим неповторним смаком. Тому я навіть не знаю, як це можна передати словами. Тобто, який я зробив висновок? Виявляється, коптити просто, якщо для цього є гарна, заздалегідь продумана коптильня, де від вас вимагається лише натискати кнопочки, мати електрику і вчасно досипати тирсу, якщо вона закінчується. У нас вона була із вільхи. До речі, ось цей запах всередині в мене першим ділом асоціюється з якимись ярмарками. Мабуть, тому що там багато подібної продукції продають люди. Всіляку крафтову ковбасу і домашнього копчення рибу, сало. Також хочу наголосити, що для бажаючих придбати подібну коптильню є знижка за моїм промокодом, який ви можете знайти в описі під відео, разом з посиланням на цю модель. Моделі таких коптилень будиночків різняться, у виробника вони є більшого, меншого розміру, з різними особливостями, але величезна перевага цієї, що крім коптити, в ній можна просто в'ялити, сушити. Це можуть бути овочі. Особлива подяка тим, хто додивився до цього моменту.
Значить, вам було цікаво, значить, я не дарма старався. Тому, якщо вам не важко, можете залишити лайк або коментар. Підписуйтеся на канал, попри те, що відео, на жаль, останнім часом виходять не так часто, як хотілося б. Але все попереду, зима минатиме і більше цікавого контенту, безперечно, буде. Тому залишаємося на зв'язку. З вами був Dimon Proidysvit. Всього найкращого. До зустрічі!